Вітаю, друзі! Продовжую знайомити вас із громадським транспортом у Талліні. В першій частині ми переконалися, що якісний, комфортний та безкоштовний громадський транспорт – це реально. А вже в цій другій частині розповім, як комунальне транспортне підприємство Таллінна підтримує роботу громадського транспорту на високому рівні. Відповідальний і системний підхід в роботі дає чудовий результат. Громадський транспорт Таллінна повністю фінансується з міського бюджету. У Львові, до речі, комунальний транспорт також дотується з бюджету до сімдесяти відсотків, а приватним перевізникам компенсують за перевезення пільговиків. Витрати на роботу громадського транспорту розраховуються від вартості кілометра роботи автобуса, тролейбуса чи трамвая. Сюди включають зарплати, пальне та електроенергію, запчастини та інші видатки. І зараз ви здивуєтесь, вартість кілометра роботи громадського транспорту за винятком трамваю в Талліні та у Львові майже однакова. До прикладу, вартість роботи кілометра роботи в Талліні автобуса типу МАН п'ятдесят дві гривні, у Львові п'ятдесят п'ять гривень. Вартість кілометра роботи тролейбуса в Талліні шістдесят дві гривні, у Львові п'ятдесят п'ять гривень. Вартість кілометра роботи трамвая в Талліні сто чотири гривні, у Львові сімдесят гривень. Але в Талліні шістдесят відсотків видатків на громадський транспорт – це зарплати. Водій автобуса чи тролейбуса там заробляє до тисячі ста євро в місяць, це двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень. Натомість у Львові офіційна зарплата водіїв трохи більше чотирнадцяти тисяч гривень.
Усі наші видатки можна розділити на три частини: шістдесят відсотків заробітна плата, двадцять відсотків паливо, двадцять відсотків інше.
У нас все разбегается, как, да, на что расходы делятся. шестьдесят процентов заработная плата, двадцать процентов это топливо, пятнадцать процентов там содержание парка, там, грубо говоря, запчасти.
Утримання парку, запчастини тощо. Водії заробляють тисяча двісті — тисяча триста євро брутто, на руки отримують тисяча — тисяча сто євро.
Водители у нас зарабатывают тысяча двести — тысяча триста. Зависит от того, что около тысячи, да, тысяча.
Що ж виходить, півмільйонний Таллін має таку ж кількість громадського транспорту, як і мільйонний Львів – шістсот сорок дев'ять проти шістсот тридцяти дев'яти. Видатки на кілометр роботи там і у нас майже однакові. Так чому ж при однаковій вартості така разюча різниця в якості і в зарплатах в сфері громадського транспорту Львова? І це при тому, що громадський транспорт Талліна якісний, діє електронний квиток, проїзд безкоштовний. У Львові натомість платний, а до якості громадського транспорту, як і до електронного квитка, нам ще далеко. На таллінському транспортному підприємстві постійно піднімають рівень ефективності роботи, оптимізовують витрати. При цьому якість громадського транспорту лише покращується.
Ми ввели електронну систему контролю та якості технічного стану рухомого складу, від чого зросла продуктивність роботи.
В результаті підприємство вивільнило тридцять відсотків робочого часу. Тепер можемо додатково технічно обслуговувати інші транспортні засоби.
Час ремонту чи технічного обслуговування машин зведено до можливого мінімуму за рахунок простих, але ефективних рішень, що заощаджують не тільки час, але й кошти.
Це план роботи слюсарів. На табло вказані номери автобусів та номери ліній і розписано, які неполадки усунути. Тривалість роботи фіксується автоматично. Загалом ми знаємо, скільки має тривати та чи інша робота, тому контролювати процеси дуже легко.
В диспетчерській водії вносять в комп'ютер інформацію про необхідний ремонт. Запит одразу потрапляє до майстра.
Щоб довго не чекати на гарантійний ремонт автобусів, справляємося своїми силами прямо в А Т П, а виробник компенсує нашу роботу. Постачальники запчастин тримають свій склад прямо у нас, аби не гаяти час на поїздки, узгодження. Ми платимо лише тоді, коли щось забираємо зі складу. Це економить час. Також ми прийняли рішення на автобуси старше семи років не ставити нові запчастини, а купувати вживані.
Який середній вік вашого парку?
дев'ять років чотири місяці. І ми вважаємо, що цей показник дуже поганий, тому що чим старіший транспорт, тим дорожче він обходиться. Він більше споживає палива, і його потрібно частіше ремонтувати. До дві тисячі двадцять п'ятого плануємо повністю відмовитися від автобусів на дизельних двигунах. Ми переходимо на газ, тому що це сприятливо вплине на екологію та економічно вигідно. Якщо говорити про двісті нових автобусів на газі, то вони нам дадуть економію в операційних видатках до півтора мільйона євро у порівнянні з дизельними двигунами. А до дві тисячі тридцять п'ятого року маємо на меті повністю електрифікувати увесь громадський транспорт Таллінна. Завершується сьомий рік, як Таллін має безкоштовний громадський транспорт для мешканців міста. Ви бачили в автобусному депо і бачите тут у трамвайному нашу кухню. Дотримання порядку є основою якісного сервісу громадського транспорту у Талліні.
Друзі, як бачимо, якщо бюджетні кошти використовувати цільово, оптимізовувати витрати і покращувати роботу комунальних транспортних підприємств, то і громадський транспорт буде якісним та комфортним. Все залежить від бажання, відповідальності і рівня управління. А головне розуміти, що якісний та комфортний громадський транспорт не лише впливає на економічну активність мешканців міста, але й вирішує проблему заторів, а у випадку Львова і покращення якості повітря та рівня життя у місті загалом.